Він десь поряд. Перевіряю.
Як ти знаєш, сталкере, кожен постріл в зоні додає тобі витрат на ремонт зброї у техніка. Кожне пошкодження, отримане від ворогів людей чи мутантів, додає витрат на ремонт броні. Ситуація стає ще гіршою, якщо зброя та броня хоч трошки поліпшені. Тоді суми ремонту після чергової вилазки можуть бути просто шаленими. Навіть враховуючи останній патч, який трошки зменшив ціну ремонту та збільшив винагороду за виконання квестів. Та якщо витрати на вбивство ворогів людей зона хоч трошки компенсує тобі хабаром, який можна з них забрати та збагрити баризі на хабі, то з мутантами ситуація геть інша. Деякі сильні мутанти на кшталт кровососів чи полтерів потребують вливання в них неабиякої кількості набоїв. А докупи ще й уникнути їх атак теж не завжди вдається, а це все ремонт зброї, броні, а також витрати аптечок. І що в результаті отримує сталкер після знищення чергового складного мутанта? А нічого, крім відчуття перемоги, яке в якості оплати за послуги чи товари не приймає жоден торговець у зоні. І що ж залишається робити сталкеру в цьому випадку? Як виживати в таких умовах? Ну, в мене для тебе є три варіанти на вибір, сталкере. Перший – це уникати сутичок з ворогами. Але ж який, поважаючи себе сталкер, на це піде? Засміють же, ще й якесь образливе поганяло отримаєш на додачу. Другий варіант – це після кожного викиду, озброївшись сканером та терпінням, обшукувати нові або вже знайомі поля аномалій. Бо саме після викиду там з'являються цінні артефакти, які можна дорого продати баригам. Не дуже цікаве заняття, якщо чесно, та докупи ще є проблема. Досвідчені сталкери знають, що інтенсивна активація аномалій за допомогою болтів під час пошуку артефактів приваблює ворогів, серед яких можуть бути як мутанти, так і озброєні до зубів бандити. А це знову витрати ресурсу зброї та броні, і тому далеко не факт, що після чергової вилазки за артефактами тобі вдасться вийти в плюс після ремонту снаряги. Залишається ще третій секретний варіант. Якби до мене звернувся не ти, а хтось інший, хрін би поділився, але тобі розповім і візьму недорого. Закинеш вподобайку під відео та підпишешся на канал і вважай, що розрахувались. Домовились? Так от щодо третього секретного варіанту. Ти можеш домовитися з зоною, щоб вона дозволила тобі збирати із вбитих мутантів якісь ресурси, які потім зможеш збагрити баригам хоч за якісь гроші. Таким чином ти знову зможеш збирати хвости, копита та інші частини тіла з мутантів та продавати їх торговцям. Для цього тобі доведеться встановити на гру невеличку модифікацію, яку можна знайти на сайті Nexus Mods. Назву модифікації ти зараз бачиш на екрані. На сторінці моду в розділі з файлами ти знайдеш багато варіантів моду. Тобі потрібні не всі, а лише один, той, що відповідає мові інтерфейсу, обраній в налаштуваннях гри. Обираєш і завантажуєш. Далі тобі треба перейти у папку зі встановленою грою.
Далі у папку Stalker два, Content і нарешті в папку Packs. Тут треба створити папку з назвою, яку ти зараз бачиш на екрані свого ка пе ка. Зауваж, сталкере, значок тільди в назві нової папки обов'язковий. Далі вже в цю папку треба скопіювати файли з архіву з модом. На цьому, вважай, договір з зоною укладений. І тепер ти можеш лутати будь-яких монстрів та продавати їх залишки баригам. Посилання на модифікацію ти знайдеш в описі під цим відео. А на цьому все. Бажаю вдалого полювання, сталкере.